Ще один топ-лот на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це набір, який супер виріс, присвячений до сторіччя Академії наук. Цей набір в ідеальному банківському стані збереження. Монети відкарбовані з срібла 999 проби. Тираж у них 1000 штук. Так от монети. Я подивився спеціально інтернет, як його взагалі продають. То найменшу ціну, яку я знайшов, це 18 500 гривень. Я думаю, що на тих монетах є патина. На цих немає. На них інколи буває патина. От це я вибирав кращий набір, який у нас є в наявності. А так, ціна на нумізматичному ринку зараз від 18 500 до 22 тисяч гривень. Те, що більше 22, як правило, це вже там в дерев'яному футлярі або іще там додатково такий бархатний футляр є для цього набору. Думаю, що на аукціоні буде коштувати з урахуванням того, що монети всі в ідеальному стані, без патини, напевно, десь від 15-16 тисяч гривень і вище.